Так, до мене Сомі подзвонить сьогодні. Привіт, що ти чіпси їсиш? Дай? Можна?
こんにちは。
Конічіва, дай чіпси. Містер Геймб дзвонить. Що тобі треба? Хоче поговорити зі мною віч на віч.
Have your hearts here I come.
Я не буду розчарований.
Why am I me?
Ого. Ого. Ого! Штир тупо, пише мені. Оце тут світло. Зараз очі вилізуть на жопу. Ніхрена, це ніндзя. Опа, поїхав. О-о-о-о! Сальто, оце круто. А далі не хоче їхати. Хочеш попробувати? Не встиг чай заварити. Не вибирають нового лідера замість нього.
The Shard. Please,
Суть яка? Нам треба вибрати от цього чувака і зробити так, щоб ось цей чувачок пішов у
Yago not
no soldier play.
дупу. Щас зустрінемось з тим Яго. Що зробити? Костюми. Ще й костюм якийсь, йо. Треба перетворити
identity.
Have a chat with Yago.
ще якийсь Аґілар. А, тепер я, типу, в нього перетворився прям. Ого, в неї. Тобто, <laughs> нормальна така. А ну, який голос?
My time's precious, Hans.
Aguilar.
А, я Аґілар.
You'll make V business grows cold.
Нахмуритись. Ух! Тихо, я корчу тупі рила. Надутися. Ах, як сумно мені. Окей, зняти Яго з його кандидатури, я поняв. Чого вони б'ються? Якийсь бомж. Ніхрена карате. Давай, давай, патикую його. Патикую. Копаштай його, давай. Давай, бий його. О, який бідний хлопець. Йду закопаю його десь. Опа. По-моєму, ще ідеально. Ніби він просто випив пива трохи і заснув. Очі такі підуставші трошки. Змучився просто. Помер. Б'юк. Знайдіть спосіб здихатися вудуїстів.
Sa se pa teritwa ou.
Я розумію, хлопці. Давайте просто поговоримо.
Mwen fout avèti ou.
Ах ти тварина.
Isn't Yago your way?
Думаєш, ти крутий? Все, валі звідси. Ніхера він термінатор, танк. О, Яго. Так, значить, що відбувається, коли хтось запалює сигарету?
I answer with my own question.
Давай, маєш відповідь на це питання?
Do you know what else they say?
А гітар гасить твоє життя, це типа я. У мене тут відкриваються ці інь-янь-йо. Ти цінуєш своє життя?
I spoke with the voodoo's.
Гімна кусок. Я тільки розігріваюсь, Джоні.
Just getting started, John.
Окей, Аґілар сьогодні в ударі.
Well played, I guess.
Я тут зрозумів, що я не так говорю. Треба більш спокійним говорити тоном. Зараз попробую. Опа. Прибрати його. Давай переберемо його. Я ж Аґілар. Його треба вбити. Він щось бахає, він щось пиє, він щось дихає чимось. Що там з тілом зробити треба? Підняти тіло і вкинути його в помойку. Типу ми по стелсу, ми по стелсу, ми Аґілар. І сідаємо в машину, сідаємо в машину. Все.
Page. They agreed to back me.
Він не знає, що це я.
Gordon, let's roll.
Їдьмо, Гордоне, обернутися.
But
Ну, привіт.
Gordon. Wait, who?
Нема твого Гордона.
Oh, fuck. Aguilar.
Я Аґілар, твій нічний кошмар. Як пройшла зустріч, друже?
Was it good, your meeting?
А що, якщо Яго більше не проблема?
We have a deal. One last question. Where the fuck is my driver?
Короче, Беннет і Яго. Два чувачка, які балотуються, так би мовити, на <laughs> мера міста. З Беннетом я тільки що побазарив, ніби норм чувак. Все забуде, все вирішено з ним. І з Яго теж вирішено. А про твого водія можеш забрати його в тій помойці.
You should forget about him, too.
Все, давай, тепер час відпочити. Все, містер Гейб, я все порішав.
Progress.
О, та, є прогрес.
Tiago.
У мене була зустріч із Беннетом. Говоримо йому все чисто і без всяких грязної фігні.
Yep, met with Bennett too.
Все, він поцінував те, що я зробив.
But no.
А це ж не кінець.
Ties and ensure a
Пригоди міс Аґілар ще не завершені.
The final act, Hansen's Wake.
Останній акт. Давай, зараз все буде, не парся, Джонні. Погнали. Зараз буде все максимально круто. Аґілар, ласкаво просимо. Я готова. А чого вона зразу витягнула пістолет? Револьвер. Підніміться ліфтом на похорон. А вдруге я щось не так зроблю? Я все зроблю так. Аґілар не може помилятись. Аґілар вийшов. Вийшла. Аґілар наближається до своєї цілі. Аґілар починає розмову.
Aguilar, in honor.
Скромні похорони. Проведи мене до Беннета. Він має додаткову охорону, він має погане передчуття, але це не лякає. Як мене звати?
Will be Bennett.
Псарня потребує хорошого лідера.
The people here.
Так от, можна... Вибір якийсь є. Аґілар не помиляється. Дістати зброю. Ти хочеш занурити псарню в хаос?
No, Bennett. If you would unleash hell upon Dogtown, just know this pistol will be the first hound out of it.
Ми ж домовились?
Hope I...
Havana has eyes everywhere.
Гавана наглядатиме за вами.
Behave, both of you.
Аґілар завершив своє завдання. Аґілар спускається вниз.
Doggy dog.
Хочеш щось сказати, Джонні? Чи так і будеш тут шлятися переді мною? Аґілар не дуже довольний, не дуже довольна тим, що ти стоїш прямо переді мною. Ти хочеш, щоб я лупцянув тебе по дупі? Аґілар виходить з ліфту. Аґілар залишає чорний сапфір.
V.
Ві час відключатися.
At our fun.
Хто така Ві, Джонні? Тут немає ніякої Ві. Тут є тільки Аґілар.
Adios, Aguilar.
Він відключив Аґілара, так якось помутніло все в очах. До влади прийшов Беннет. Все як ти хотів, тільки набагато краще. Я всі твої завдання виконав, щось маєш?
So what's this
Подарунок, може, мені дасиш? Стоп, що? Срібні черевички? О боже, надіюсь, це не машина. Я не вмію машини, не знаю машини. Не хочу машини. Не, будь ласка, тільки не машина. Це машина. Це мазафака машина. Вона гарна, вона дуже гарна. Вона мені подобається. Вона прям гарна. Що капець. Яке все всередині? Жовте, мені подобається. Я водити не вмію, правда? Так, я не кудись не туди заїхав, походу. Ой. Що ж, я лишу її тут, буду надіятися, ніхто її не забере, бо я її забирати точно звідси не буду. Срібні черевички, блін. Путін лежить.